Світшотів першого сорту, вага 10 кг, ціна 4,5 євро за кілограм. Перший це в нас буде ось такий укорочений світшотик, розмір елічка. Такий яскравий, насичений. Наступна сіренька.
Грицевича під вартою іще на 2 місяці.
Також така базова, плотна тканина, розмір XS.
Злодій Грицевича
Наступне у нас буде худі.
іншому місці.
Дуже прикольний, такі цікаві рукава. Глянемо на розмір. Розмір елічка. Наступне це у нас буде ось така чоловіча вітровочка.
Під вартою іще на 2 місяці.
Така.
Заставу у розмірі
Ще одне худі.
Він син звинувачують у
Подовжене. Це також буде худі, але трошки менше за розміром.
Сума завданих
Adidas оригінальний розмір есочка.
разом із батьком були власниками декількох компаній, які продали тендери
Просто обрізаний. Йдемо далі. Знову худі бордове, навіть баклажанове. Розмір М. Наступна теплесенька фліска. Також досить таки непоганий, я б сказала, навіть великий розмір.
Пошкоджені.
Ще одна кофтинка на закльопочках, розмір L.
Загинули, їхні тіла аварійно-пошукові Вночі
Дуже багато світшотів, як бачите, худі.
Пошкоджена газова магістраль. Постраждали троє людей, всі екстрені служби працюють
Знову сіренький, леопардовий, такий трендовий принт.
Квартиру у центрі 5 тисяч доларів та 5
Розмір М. Оригінальний світшот від Gap.
площі Данила Галицького.
Так, розмір XL.
Вночі зловмисник підібрав ключі помешкання.
Досить таки великий.
Зуміли знайти його камер.
Худі знову.
Повідомляє
Дуже великий відсоток худі. Хто шукає, цей лот саме для вас. Знову худі. З капюшоном. Все як має бути. Це вже у нас буде ось такий укорочений світшотик. Моделька схожа до того першого оранжевого. Також на замочку. Знову флісочка.
Простежити маршрут
Та ще одне худі. В кольорі хакі таке насичене-насичене. І великий розмір XL. Я вам показала більше наповнення лоту. Ось стільки всього, що залишається, тому для замовлення ви можете звернутися до будь-кого з наших менеджерів у Viber.